Мне очень прискорбно, что в нашей стране есть культ бедности, но думаю, что это пройдет через лет сорок.
Все имущество задекларировали. Все, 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 все.
Ну куда же деваться? В тюрьме ж никто не хочет сидеть, правильно?
Це відверта купка клептоманів. Розумійте, як хочете, але або пояснюйте походження сотень кілограмів готівки, приватних церков, золотих злитків, десятків квартир із тисячами гектарів землі, або йдіть геть назавжди. Просто в нормальній країні так не повинно бути, коли половина нації воює, з мізерних зарплат та пенсій віддає останнє, аби підтримати захисників на фронті. А невеличка зграя товстосумів, лише тому, що вони самі себе вважають сонцеподібними, набиває кишені та скирдує гроші під подушками. Те саме, між іншим, стосується і бідних, як церковні миші, декларантів, що примудряються між тим їздити на люксових автівках та мешкати в маєтках у сотні квадратних метрів. Чи схожі ми на лохів, які просто проковтнуть чергову порцію чиновницького блюзнірства, вирішувати нам самим. Добрий вечір. тридцять перше інформаційно насичене жовтня нині на календарі. Це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Один загиблий, троє поранені.
Відбувся вибух гранати, скоріше всього, через необережне поводження зі зброєю.
У Кропивницькому на території військової частини вибухнула граната. Під водою у супроводі ескадри із крилатими ракетами на облавку Кремль відправив у бік Сирії два атомних підводних човни. Десять кілометрів на протезах у пам'ять про загиблих побратимів.
Всі підтримували, особливо коли я розвертавши спиною українську армію, бачили, там такі, там такі крики починались.
Українські ветерани війни вперше подолали дистанцію марафону морської піхоти США. Один військовий розвідник загинув, і ще троє у шпиталі в тяжкому стані. У Кропивницькому близько півдня у приміщенні, яке орендують тамтешні спецпризначенці, вибухнула граната, ймовірно, Еф один. У якому стані поранені військові та які попередні версії слідства, Олена Шворак дізнавалася.
Вибух пролунав близько дванадцятої години дня у розташуванні четвертого загону полку спецпризначення. За попередніми даними, граната Еф один вибухнула у руках у бійця. Головною версією слідства є підрив через необережне поводження зі зброєю. Підрозділ саме готувався до чергової ротації в зону АТО. Гранату, ймовірно, привіз у розташування боєць, який раніше служив у п'ятдесят сьомій бригаді, а нині перейшов на контракт до сил спецоперацій.
Військовослужбовець в минулому п'ятдесят сьомої бригади і по доповіді командира підрозділу, можливо, ймовірно, в нього були, залишилися боєприпаси.
Тобто, як варіант, можливо, що він їх хотів вивести на полігон, встановленим чином знищити. І це трапилося в підрозділі.
Боєць, який тримав гранату в руках, загинув миттєво. За життя трьох його товаришів досі борються в обласній лікарні.
Доставлены три молодых человека с огнестрельными ранениями, осколочными ранениями э, мягких тканей туловища, конечностей, головы, ли- лица. Э, Двое раненых в состоянии средней тяжести, один в тяжелом состоянии. Э, Операция в одного еще заканчивается пациента, э, остальные двое прооперированы.
Прізвищ загиблого і потерпілих частина не повідомляє. Відомо лише, що це жителі Кропивницького та області. Медики у своїх прогнозах стримані. Вони кажуть, що наступна доба буде визначальною. Військова прокуратура ситуацію досі не коментує, бо каже, що слідчі дії тривають. Олена Шворак, Роман Круніч, спецкор два плюс два.
Знову втрати на фронті. Один український військовий там загинув цієї доби під час бойового зіткнення з групою окупантів поблизу Верхньоторецького. І ще восьмеро бійців зазнали поранень на різних ділянках передової. Найпотужніші обстріли на Донецькому напрямку, зокрема в районі Авдіївської промзони. Там бойовики чотири години поспіль прасували з мінометів передові опорники наших армійців. Міни вибухали і в Троїцькому та біля шахти Бутівка. У тому таки Верхньоторецькому була спроба терористів підійти впритул до української позиції. Наші хлопці відповіли вогнем і змусили нападників з утратами відступити. У штабі АТО кажуть про відносне зменшення кількості атак на Луганському напрямку. Там за добу відбулося п'ять ворожих обстрілів, але використовували бойовики великокаліберні сто двадцятидвоміліметрові гаубиці для обстрілів Лопаскиного, Попасної та Кримського. Немає тиші, яку добу поспіль на Приазов'ї. З мінометів окупанти стріляли в бік Красногорівки, Мар'їнки та на ділянці від Павлополя аж до Широкиного. За даними військової розвідки, саме в цьому секторі бойовики нині стягують та активно маскують бронетехніку. Розвідники помітили нові бронемашини на ділянці Заїченкове, Ленінське, Саханка.
З Росії за минулі кілька днів прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. На станцію Іловайськ прибуло два ешелони з військовою технікою та матеріально-технічними засобами. На станцію Харцизьк – сім вагонів з боєприпасами.
Шістьох поранених бійців упродовж вихідних доправили гвинтокрилом до Дніпра з передової. Четверо залишаються під наглядом медиків у військовому шпиталі. І ще двоє найтяжчих нині в обласній лікарні Мечникова. Вони з однієї бригади зазнали тяжких поранень біля Авдіївки. двадцятиоднорічний боєць зрешечений буквально осколками. У нього ушкоджені голова, груднина та живіт. Його дев'ятнадцятирічний побратим у ще тяжчому стані. Куля практично розірвала внутрішні органи воїна. Утім, медикам вдалося трохи стабілізувати його стан. Сьогодні боєць у реанімації, лікарі кажуть, почав дихати самостійно.
Кульові поранення легенів, печінки, селезінки, нирки, кишечника, шлунку.
Тобто, мабуть, в тілі немає жодного такого органу, окрім серця, мабуть, який би не був пошкоджений.
На межі Донецької і Луганської областей і позиції українських оборонців і цивільні райони, де геть немає армійців, бойовики щодня обстрілюють із мінометів та стрілецької зброї. Хлопці кажуть, терористи стріляють без розбору з єдиною метою – знищити та зруйнувати якомога більше будь-чого українського. Тим, хто тримає оборону на Світлодарській дузі, каже Ганна Бока, нині довелося витримати й неабиякий психологічний удар. Бійці почули про статки українських можновладців.
Старенький уазик засліплює мокрим снігом, але той вижимає на повну. Добратися на передову нині особливо складно. Техніка вже не всюди проходить, а кожного, хто наближається, ворог бачить як на долоні.
Листя немає, і зеленка майже вся гола. Тобто це дуже добре все просвічується.
Ми доїжджаємо до Дебальцівських рубежів. Тут напередодні навіть за дня були сильні обстріли, двох поранених госпіталізували.
Одного і у другого невеликі осколочні поранення голови. Їздить така, як наші хлопці кажуть, блуждаюча Б М П ворога, яка просто їде, обстрілює позиції по периметру і тікає знову.
Армійці розповідають, ворог так добре вивчив їхні позиції, що гатить уже прицільно. Але обстріли та негода тут звична річ, кажуть армійці, зате декларації політиків як сніг на голову. І спершу не добирають слів.
Ну, все в шоке.
Шокі, да, просто шок. Ми тут у болоті ось стоїмо, ходимо, а вони на машинах, яких їздять і в яких котеджах живуть, годинники, це все.
Але там, де вижити найперше завдання, про гроші швидко забувають. Вояки знову рубають дрова, далі заступають на пости і готуються до нічних обстрілів. Ми ж рушаємо далі, де затемна ворог вкотре показав, мирного плану дотримуватися не збирається. Ворожий вогонь не вщухає і в Попасній, і навіть там, де й близько немає позицій українських військових. Тут от ста двадцятого крупного калібру уже котрий день розлітаються залізничні колії.
Вон пробита, магистраль пробита. Попадает только то, что с ремонта только сделано, а не в то, что, что надо ремонтировать.
Це посікло ремонтне депо. Звідси поспішають лагодити ключові вузли Донеччини. Працівники начебто й бідкаються через побите майно, але тут же оговтуються. Кажуть, цього разу відбулися легко. З Донеччини та Луганщини Ганна Бока, Валерій Ситюк, Олег Гусенко, спецкор два плюс два.
Батальйон «Фенікс» зі складу сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади повернувся до місця постійної дислокації у Миколаїв. Від самого ранку біля частини бійців зустрічали рідні, близькі та просто вдячні миколаївці. Більше року батальйон провів у зоні АТО, воїни виконали десятки надскладних завдань і, головне, повернулися додому без втрат. За бойові заслуги понад сімдесят бійців отримали відзнаки Міністерства оборони. За законом ці хлопці від сьогодні мають право звільнитися з армії, утім, чимало вирішили продовжити службу у війську за контрактом і надалі боронитимуть батьківщину.
Поставленные задачи, которые были возложены на личный состав, они выполнили с достоинством. И с честью несли знамя семьдесят девятой бригады.
Все нормально, все продержалися, раді, що вернулись додому. Побачили рідний Ніколаїв, дівчат красивих, вас красивих, усіх красивих.
Прийняв рішення подальше остатись на контрактну службу, захищати свою сім'ю, своїх близьких, рідних, друзів, всіх українців. Вони ж самі лучші у нас.
десять кілометрів менше, ніж за годину. Тільки на перший погляд це може здатися середнім результатом. Українські військові, що зазнали тяжких поранень під час війни на Донбасі, уперше взяли участь у марафоні морської піхоти США. Дистанцію в Арлінгтоні, неподалік столиці Сполучених Штатів, дехто з бійців долав на протезах. Забіг воїни присвятили своїм колегам, які загинули в боях на Сході. І на фініші дистанції бачила Наталка Пісня Маїрів український прапор.
Це два Вадими – Свириденко і Мазніченко. В обох війна забрала кінцівки, але не жагу до життя. Вони готувалися до марафону більше року. За тиждень до забігу прилетіли в США разом із двома іншими побратимами. Оселилися на базі морпіхів в Квантіко. В годині їзди від американської столиці. Із собою привезли прапори, особисті речі і аж кілька видів протезів. Важкі протези?
Спробуйте.
Вони реально важкі? Ну скільки в них кілограмів?
Ой, я не важив, ну декілька кілограмів є.
Декілька?
Ну, чесно, може.
Вадик, це не декілька.
Да.
Да, це тут кілограмів п'ять-сім, щонайменше.
<laughs> Я звик, я звик уже до них, то... І взагалі ця модель, вона покращена тим, що, бачите, через ту форму, вона теж як лижа йде, то це зменшує напруження на ногу.
Угу. Угу.
Вона як, як пружинка так іде, така модель. Десь економить, ну, процентів двадцять ваги точно, це стримує.
Ранкові пробіжки українців вражали навіть бувалих американських вояків. І ось він, день забігу. Команду українців видно здалеку. Вони в жовто-блакитних строях і помітно хвилюються. Вони здолали чверть марафона за годину з невеликим. Свириденко без жодної кінцівки прийшов першим з української команди.
Ким тільки мене називали, і роботом Вердером якимось, і, і, тим, і суперменом. Всі підтримували, особливо коли я розвертавши спиною українську армію бачили, там такі, там такі крики починалися.
И я думаю, что я этим могу гордиться. Да. Фу. Бачите, да, це два рази падав.
Здолати відстань у десять, а тим паче сорок кілометрів задача явно не з простих, хоча і маршрут для марафону обрали більш-менш пологий. Але після фінішу на учасників чекали не тільки медалі, але й десятки американських військових, які віддавали бігунам честь як справжнім героям. Наталка Пісня, Олексій Осика, спецкор два плюс два.
Позивний «Артист». Сьогодні виповнюється річниця з дня загибелі на фронті викладача Львівського університету Володимира Труша. тридцять першого жовтня торік разом зі своїм товаришем боєць підірвався на розтяжці поблизу Авдіївки. У річницю смерті пом'янути воїна на Личаківський цвинтар прийшли його рідні, друзі, студенти. Рішенням ученої ради університету від сьогодні одна з аудиторій вишу носитиме ім'я Володимира Труша.
Родина, фронтові друзі та студенти. Незважаючи на дощ і пронизливий вітер, у річницю загибелі львів'янина Володимира Труша до його могили прийшли десятки людей.
Насправді один з найкращих викладачів. Він завжди про це говорив, він першим поїхав, він сказав, що е, ну, це головне. Головне – боротися за свою державу.
Козацькі вуса, чуб і вишита сорочка, яку у великі свята Володимир Труш одягав навіть у зоні бойових дій. Саме таким запам'ятали львів'янина його бойові побратими. Кажуть, він був щирим патріотом і як ніхто любив свою країну.
Був вже закон про викладачів. З його вищими освітами. Йому навіть командування казало, що Володя, ти своє відвоював, бери, йди, вчи далі. Він від цієї пільги відмовився, він залишився.
Пам'ять Володимира Труша увіковічнили на факультеті культури та мистецтв, де він викладав до мобілізації.
Університет рішенням вченої ради з ініціативи ректора, очевидно, на прохання нашого факультету зробив стипендію Володі Труша, що відкрита аудиторія його імені. Нас не буде, а він існуватиме в історії цього факультету, університету.
Володимир Труш став першим викладачем Львівського університету, який загинув у неоголошеній війні з російськими окупантами. У нього залишилася дружина та двоє малих синів. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор два плюс два.
На цьому тижні Росія розпочне повномасштабну операцію в Сирії. Про це з посиланням на власні джерела в розвідці повідомляє британське видання «Таймс». За інформацією преси, російські підводні човни, два атомні та один дизель електричний, вирушили з Мурманська до сирійського узбережжя і приєдналися до ескадри кораблів на чолі з авіаносцем «Адмірал Кузнєцов». У НАТО вважають, ці кремлівські кораблі, ймовірно, будуть використані для ракетно-артилерійських ударів по цивільному населенню в районі сирійського Алеппо. Понад три мільйони доларів на потреби переселенців та ветеранів АТО виділяє Україні Світовий банк. Про це заявили представники фінансової групи під час візиту до Запоріжжя. Гроші мають надійти вже найближчим часом. Розподілом фінансової допомоги опікуватиметься Міністерство з питань окупованих територій. На вдосконалення роботи самого міністерства піде близько мільйона, і ще два мільйони доларів надійдуть до регіонів, у яких зареєстровано найбільше переселенців. Це Дніпро, Миколаїв, Харків та Запоріжжя. Лише в Запорізькій області нині проживає більше ста тисяч людей, які покинули свої домівки. Найбільшою проблемою для них і досі є працевлаштування, оздоровлення та забезпечення житлом.
Ми допоможемо на початку, а потім справа вже за вашою державою. Хоча проблема надто серйозна, тож не виняток, що ми допомагатимемо і надалі.
Тримайте гроші вдома і не довіряйте банкам. Це своїми електронними деклараціями довели народні депутати України, які сім із половиною мільярдів гривень своїх заощаджень зберігають у готівці. Сьогодні опівночі сплив строк подання декларацій. Однією з останніх надійшла декларація президента України. Окрім елітного будинку під Києвом, Петро Порошенко має понад сорок гектарів землі в столичному регіоні та права власності в більше як сотні компаній. Готівкою президент України тримає шістдесят тисяч доларів та дев'ятсот тисяч гривень. І ще понад двадцять шість мільйонів доларів він має на банківському рахунку. Міський голова Харкова Геннадій Кернес сорок два мільйони гривень теж не довірив банкам. Нардеп Сергій Мельничук заявив готівковий трильйон. Згодом, щоправда, таке відверте блюзнірство екс-комбат Айдару пояснив бажанням привернути увагу до корупції, але ж цей мотив не є причиною уникнення покарання за надання свідомо неправдивої інформації, тож у нардепа є сім днів на виправлення помилки. У першого заступника голови фракції Бе Пе Пе Ігоря Кононенка, який зарплатні торік отримав усього тільки сімдесят сім тисяч гривень, удома зберігається понад шість із половиною мільйонів гривень та майже по мільйону доларів та євро. Позафракційний В'ячеслав Константиновський задекларував п'ятнадцять мільйонів доларів кешем. Голова Національного банку Валерія Гонтарева фінустановам нібито довіряє, але її декларація демонструє, що заощаджувати треба в іноземній валюті. На її рахунках в одному з державних банків два мільйони американських грошей. І геть не мільярда потребує син українського військового маленький Сашко. Уже рік родина Дегтярьових із Сум воює на двох фронтах. Поки батько в АТО на фронті, мати із сином в Охматдиті. У хлопчика лімфома. Він уже переніс шість блоків хіміотерапії і, здавалося, недуга послабила позиції та відступила, але за три місяці хвороба повернулася. Маленькому Сашкові Дегтярьову необхідна знову сильніша хіміотерапія і в подальшому аутотрансплантація.
З цієї крапельниці для одинадцятирічного Сашка із Сум починається другий раунд боротьби за життя. Торік у хлопчика виявили лімфому. Шість місяців у Охматдиті, шість блоків хіміотерапії.
Бежал и ударился об шкаф. На третий день она только появилась. Пухшая просто шарик такой.
За три місяці хвороба знову дала про себе знати. В те, що після удару на руці сина з'явилась саме та злоякісна пухлина, Ольга Дегтярьова повірити не могла. Під час першого лікування Сашка жінка весь час вагітна була поряд з ним. Страшні фото реакції організму на хімію відправляла чоловікові, який уже як другий рік в АТО. Ольга каже, на момент виписки хвороба увійшла в повну ремісію. Того ж дня, як повернулась додому, народилась донька. І була переконана, тепер у родини буде інший клопіт.
Я боялась, что там перелом. Просто мне даже в мыслях я не могла подумать, что у нас может быть вернуться эта болезнь. У нас на четвертом блоке он ушел, нам сказали, что он ушел в полную ремиссию. То есть это значит, ничего нету уже.
Хіміотерапію Сашкові лікарі розпочнуть якнайшвидше. Нині йдеться щонайменше про три блоки.
Опухоль эта злокачественная, она довольно агрессивная, она растет довольно быстро. Ее удалили полностью, А сейчас она опять вот почти там, в три раза выросла опять, там, за каких-то там пару недель. То есть если сейчас срочно-срочно не э, делать химиотерапию, то эта опухоль будет продолжать расти. И под угрозой будет не только рука, а вообще весь организм ребенка, вообще жизнь ребенка.
Для проведення лікування родині необхідно знайти гроші ще на один флакон препарату «Ацетрікс», вартість від шістдесяти тисяч гривень. Коли хвороба увійде в ремісію, хлопчику проведуть аутотрансплантацію, а це ще близько десяти тисяч доларів. Родині Дегтярьових, якій за один рік довелось воювати на двох різних фронтах, іде до перемоги. Ще далеко, такі суми непідйомні. Ольга Максимова, Дмитро Опанасенко, спецкор два плюс два.
Для всіх, хто має можливість і хоче допомогти врятувати життя хлопчику, на сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» ми розмістили сторінку з усією необхідною інформацією. Посильна участь небайдужих, кажуть лікарі, цілком здатна подарувати шанс на одужання сину бійця АТО маленькому Сашкові Дегтярьову. Обшуки в Держрезерві України зранку слідчі Генеральної прокуратури прийшли до агенції, адже підозрюють її співробітників у розкраданні державних грошей в особливо великих розмірах. Наразі йдеться щонайменше про двісті п'ятдесят сім мільйонів гривень. У прес-службі ГПУ повідомляють, що таку суму чиновники витратили на торгах під час формування запасів пального. Вони нібито змовилися з одним із постачальників нафтопродуктів і провели незаконні торги. Керівник Держрезерву Вадим Мосійчук звинувачення відкидає і не розуміє, чому обшуки проводили в нього на роботі та вдома. Постанову суду, з якою прийшли представники Генпрокуратури, чиновник назвав фіктивною. Відомо, що і в Держрезерві, і в квартирі Мосійчука вилучили оргтехніку та комп'ютерні жорсткі диски. Він мав сплатити понад десять тисяч гривень штрафу і на рік залишитися без водійських прав. Проте усе скінчилось усним попередженням. Рівненська суддя змилувалася над водієм, у якого рівень алкоголю в крові вп'ятеро перевищував норму. Її рішення вже назвали безпрецедентним, адже закон за п'яне кермування жодного потурання не передбачає.
Нетверезого водія рівненські патрульні зупинили посеред ночі. Громадянин Туреччини просив його не карати, бо, мовляв, турист і не знає українських законів.
You holiday Istanbul. No, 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 no.
В Україні водіям заборонено сідати за кермо, якщо кількість алкоголю в крові сягає нуль цілих дві десятих проміле. Покарання за це безальтернативне. За перше затримання штраф десять тисяч двісті гривень і позбавлення права водіння на рік. Турецький кермувальник, до речі, порушив закони і своєї країни. Там допустима норма менше нуль цілих п'ять десятих проміле.
So, it is zero ninety-six.
Патрульні склали протокол, направили до суду, утім там вирішили водія не карати, а обмежитися усним зауваженням.
Були здивовані, дуже сильно здивовані таким рішенням, так як патрульні потратили дуже багато на нього часу, сили і, і, ну, і хотіли справу, в принципі, довести до кінця, але ну, суд, суд вирішив іначе.
Обурені і активісти, вони були свідками складання протоколу на іноземця. Кажуть, рішення безпрецедентне.
Тепер водії будуть розуміти, що є певний механізм, як можна уникнути відповідальність. Таке враження, що тепер Рівненський міський суд Може любому водію винести попередження, а не виписати штраф в десять, двадцять або там сорок тисяч гривень за кермування в стані алкогольного сп'яніння. Інших таких випадків по Україні, ну, я особисто не знаю.
Чим керувалася суддя, ухвалюючи таке рішення, дізнатися не вдалося. На роботі її немає, телефонувати не можна, каже секретар судових засідань.
В неї офіційна відпустка сьогодні. Як в відпустці я не маю права взагалі до неї дзвонити, ви розумієте?
Те, що стаття безальтернативна, визнає голова суду, але каже, коментувати рішення колеги не може, та й зі справою детально не ознайомлений.
Як на мене, звичайно, якщо така доза, то її не можна признати малозначною. Але я ще раз говорю, може там був лікар, може то, може які моменти, не можу вам по цій справі нічого сказати. Коментувати рішення чужі я не маю ніякого права і по закону навіть заборонено. Більше того, кожен суддя незалежний і підкоряється тільки внутрішньому і закону.
Це є одним з найтяжчих адміністративних правопорушень. На мою думку, тут варто подавати апеляційну скаргу, звертатися до апеляції, оскільки рішення є явно незаконним.
Утім, патрульні, що складали протокол у суді, тепер можуть виступати лише як свідки, тож оскаржувати рішення просто нікому. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор два плюс два.
Перші за останні п'ять років антитерористичні навчання на Південноукраїнській атомній електростанції. За легендою, диверсанти вдерлися на електростанцію та підірвали її. Хоча терористи і були умовними, але ж діяли вони цілком автономно. Завданням спецпризначенців Ес Бе У було нейтралізувати загрозу. Чи вийшло все, Лілія Родіна розповість.
За легендою навчання шостій ранку третій атомний енергоблок захопили п'ятеро диверсантів, двоє працівників поранені, ще двоє вбиті. Спрацювало аварійне відключення. Зараз вся станція очеплена спецпризначенцями. Диверсанти заклали вибухівку на енергоблоці та кинулися навтьоки. Аби прорватися, підірвали свій автомобіль, на якому проникли на станцію.
Для того, чтобы там, я не знаю, отвлечь какое-то внимание, был объявлен номер один БИС, и по нему выехало два пожарных автомобиля, которые ликвидировали данный пожар.
Спецпризначенці на реакторі швидко знайшли вибухівку і знешкодили.
Конструкцию взрывного устройства была установлена ручная дымовая граната, то есть мы можем предположить, она для того, что когда произойдет взрыв, произойдет задымление, ну там, где она взорвется, ну предположительно для того, чтобы больше паника была.
Втікаючи, диверсанти захопили заручників і затаїлися у цій недобудові біля станції. Як їх знешкодити, разом вирішують представники всіх силових структур.
Мы столкнулись с людьми компетентными, хорошо обученными, имеющими военную подготовку.
На штурм будівлі з диверсантами йде спецпідрозділ Ес Бе У, прикривають нацгвардійці та поліція.
П'ять хвилин блискавичного штурму і диверсанти знешкоджені.
Серед членів штурмової групи втрат немає. Всі заручники звільнені, три, спів... три злочинці отримали осколкові поранення.
Снайпери у спецоперації показали бездоганну влучність.
Человек, террорист условный, ликвидирован.
Керівник антитерористичних навчань діями всіх силових підрозділів в цілому задоволений. Наголошує, вони всі реагували у реальному часі і без попереднього відпрацювання. Що утнуть умовні диверсанти, не знав ніхто.
Сегодняшняя объявлена желтая угроза э, на территории Николаевской области, и поэтому необходимо показать э, э, людям, что они в безопасности, они максимально защищены, и есть органы, которые занимаются непосредственно защитой э, всех людей.
Утім, на атомній електростанції є над чим попрацювати.
Что касается организационного плана, мы сделаем кое-какие выводы, но в целом система функционирует хорошо.
Спільників умовних диверсантів знешкодили у самому Южноукраїнську. Там планувалися підриви адмінбудівель. Весь цей час атомна станція працювала у штатному режимі. Всі три енергоблоки. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, спецкор два плюс два.
Не просто гра, а реабілітація. Цими вихідними у столиці просто на території однієї з військових частин коштом спонсорів відкрили футбольне поле зі штучним покриттям. Задоволення, м'яко кажучи, не з дешевих, вартістю в близько півмільйона гривень. Прямо під час відкриття бійці випробували майданчик, господарі поля змагалися зі збірною Збройних сил. Який підсумковий рахунок дебютного двобою, знає Євгенія Гарков.
Пан отець освячує нове поле, а командир частини, перший віцепрезидент Федерації футболу України, пробивають перший м'яч. Мабуть, у тому кутку щось пороблено, бо друга спроба дала аналогічний результат. Це перше поле зі штучним покриттям, яке відкрили в столиці на території військової частини. Усе коштом спонсорів та Федерації футболу. Першими на майданчик виходять господарі поля проти команди Збройних сил. За кілька хвилин перший гол у ворота господарів. Командир частини, він же капітан команди, за підопічних трохи переживає, але сам сьогодні не грає. Береже сили для гри у кубку учасників АТО. Від нового надбання частини командир в захваті.
Ощущение э, поставленной задачи, которая изначально была по сути невыполнима, а когда она заканчивается, и ты видишь результат своей работы э, полуторагодовой, ну, это очень много значит.
Ліга учасників АТО саме зараз триває між чотирма десятками команд серед усіх силових відомств України. Команда цієї військової частини, яка назвала себе «Меридіан», є одним з основних претендентів на перемогу.
До Дня Збройних сил України буде проведена фінальна частина, де буде розіграний Кубок Героїв АТО.
І буде вручений він переможцю як перехідний кубок. І до наступного сезону він буде знаходитись у військовій частині з вигравіреним надписом команди переможця.
Тим часом цей товариський матч закінчився мирно, в нічию. Віктор, капітан команди Збройних сил, каже, для нього це не просто футбольне поле, це ліки, особливо для тих, хто повернувся із зони АТО.
Для мене особисто, як учасника бойових дій, це психофізична реабілітація після того, як я побував в зоні АТО, виконував там свої обов'язки.
У Міноборони кажуть, користь від футболу безумовна, але, на жаль, у військових таких майданчиків в Україні на пальцях однієї руки перелічити.
А якщо немає поля, то що солдати роблять? Збройні сили?
Виконують інші фізичні вправи по іншим розділам фізичної підготовки.
Тобто нема поля, нема футболу.
Це, ну да, да, мабуть, саме так.
А на іншому полі, ну на інші якісь громадські поля вони не ходять.
Вони ходять у якості глядачів.
Євгенія Гарков, Дмитро Панасенко, спецкор два плюс два.
Нині це все. Надвечір наступного разу на самім старті листопада спецкор знову буде в ефірі. Дякую, що довіряєте. Усім мирного завершення доби і до зустрічі.